Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кінезіологічну стрічку. Це багатоцільовий аксесуар, який може використовуватися для маскування, підтримки під час тренувань або в польових умовах. Вона самоклеюча, що дозволяє легко обмотувати різні предмети, такі як зброя, ножі або інші аксесуари для полювання. Стрічка також відмінно підходить для підтримки колін, зап'ясть або пальців під час фізичних навантажень. Матеріал є еластичним, повітропроникним та зручним у використанні. Камуфляжний дизайн робить їх ідеальним варіантом для полювання або активностей на відкритому повітрі. Стрічка не залишає слідів клею на шкірі або інших поверхнях.